Добрий день, любі малята! Під образом я кошечок поставлю і постелю на денце рушничок, ще раз ладненько пасочку поправлю. Кладу її поміж писаночок. Ще покладу і шиночку, і ковбаску, і масло, і сальце. Все прикрашене, наче добра казка. Вербиченьку вплету рясним вінцем. Незабаром найбільше і найвеличніше свято Воскресіння або Великдень. В кожній сім'ї збирають великодній кошик, в який кладуть фарбовані крашанки або писанки, паску. Також, згідно традиції, до кошика кладуть ковбасу, шинку, сир, масло. Неодмінно кладуть до кошика хрін, бо він робить нас міцними, а ще сіль – важливий складник у харчуванні. Сіль додає смаку кожній страві. Також кладуть у кошик свічку, щоб запалити її під час освячення. Вогонь все освітлює та очищає. А вишиваний рушник кладуть поверх кошика, прикриваючи усі продукти від пилу, бруду та поганої енергії. Тож я вам пропоную зробити великодній кошик з крашенками. А на початку зробимо пальчикову гімнастику. Щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду і сердечко не забуду. А ще сонце я прикрашаю. Гарну писанку я маю. Для роботи нам знадобиться аркуш білого картону, аркуш коричневого паперу, розрізаний на дві частини. Одна частина більша половинки, друга менша. Шість прямокутничків різного кольору, клей та фломастер та ножиці. Беремо коричневий папір більшу частину, кладемо кольоровою стороною донизу і загинаємо ось так навпіл. Ось так. Це буде наш кошик. Тепер нам знадобиться допомога дорослих. Беремо меншу частину нашого кольорового паперу і кольоровою частиною доверху ложимо на нашу клейонку та згинаємо ось так от навпіл.
Ось так. Тепер беремо чи фломастер, чи олівчик і малюємо ось такі дуги. Ось така дуга у нас вийшла. Тепер беремо ножиці та вирізаємо її. І ось така ручка у нас вийшла. Тепер приступаємо до вирізання наших яєчок. Беремо наші прямокутники та вирізаємо яєчка. Ось так, от заокруглюючи кінчики. Яєчка в нас овальної форми. Ось так. Таким чином вирізаємо всі наші яєчка. Ось такі яєчка у нас вийшли. Тепер будемо збирати наш кошик. Тепер викладемо наші деталі всі на аркуш білого паперу. Спочатку основа нашої корзинки, ручка. Ось так її під низ поставимо. Та яєчка. Ось так. Тепер всі ці деталі треба нам приклеїти. Клей та змащуємо одну нашу сторону нашого кошика. Ось так. Та приклеїмо до аркушу, до картону. Клеїмо нашу ручку. Мастимо її клеєм на зворотньому боці. Ось так. Та приклеїмо її ось так. Серветочкою притискаємо охайненько. Тепер приклеїмо наші яєчка. Змащуємо їх на одній стороні клей та приклеїмо.
Ось так. І таким чином приклеїмо всі наші яєчка. Клеїмо одне яєчко на одне. І так, щоб одна половинка яєчка була над корзинкою. Ось так ми приклеїли всі яєчка. Тепер ось так по бокам з одного боку корзинки проведемо смужечку з клею та з іншого боку смужечку з клею. Та приклеїмо ось так нашу корзинку. Тільки по бокам, з одного боку та з іншого. Ось такий великодній кошик вийшов у мене. А які великодні кошики будуть у вас? Неодмінно зробіть їх, а я буду дуже чекати на ваші фото. До побачення!